Хочеш почути, як Карпати розповідають про кохання, що сильніше за час? У нас є дві хвилини, тож слухай. Гори здіймаються до неба, ліси стоять як вартові серед туману, а річки оспівують таємниці світу краще за людей. І серед цієї дикої краси живуть люди, поруч із природою, забобонами і власними пристрастями. Ось Іван, хлопець, який знає запах сіна після дощу, пісню трембіти на світанку і тінь смерек у нічному вітрі. І є Марічка, дівчина з родини, з якою їхня сім'я ворогує поколіннями. Але хіба серце питає про сварки і гордість? Вони ростуть разом, як дві гілки одного дерева. Їхнє кохання чисте, як гірський потік, і сильне, як буря над полониною. Та щастя не дається легко. Іван іде на заробітки, хоче грошей, майбутнього, весілля. Але коли повертається, пізно. Марічки вже немає. Річка забрала її під час повені, так само стрімко, як вони колись закохалися. Світ для Івана стає чужим і порожнім. Він бере за дружину Палагну, та серце його завжди з Марічкою. А Палагна, вона не кохає Івана, вона шукає силу і владу і знаходить Юру, мольфара, якому підкоряються темні сили. Село шепоче про чари, про темряву, про прокляття. А Іван блукає у своїх думках, наче у тумані, і не знаходить виходу. І ось одного дня він бачить її, Марічку. Чи може це її тінь? Вона кличе його, гори кличуть його. Іван іде і падає у прірву. Смереки, річки, тумани – усе закриває його, наче сама природа бере назад своє. Мораль, природа і кохання вічні, а людина – лише гість, який приходить і йде, залишаючи по собі лише тіні забутих предків. Ще одна історія української класики ожила для тебе. Підписуйся на оповідач і не пропусти жодної наступної.